Коли я представляю, що доброго дня, я Анна, в мене є мотошкола, чоловіки такі: окей, молодець, розважайся. Коли ти кажеш, що доброго дня, в мене одна з найбільших мотошкіл України, в нас найбільший мотопарк, в нас така-то кількість всього, ми даємо такі послуги, такі і такі. Чоловіки такі: ага, мабуть, вона щось розуміє.
Вона не боїться ризикувати, ламати стереотипи та бути першою. Попри труднощі, упередження і зверхність, Анна Самородова заснувала одну з найбільших мотошкіл в Україні. Її успішний бізнес не тільки допомагає втілити мрії цивільних, навчитися керувати байком, а й підтримує оборонців.
Зараз це громадська організація «Зграя», і фактично кожен наш проект великий, який там, на велику кількість людей, ми збираємо донати саме їм. У них завжди є запити, що закривати. Вони дуже активно працюють з військовими і дуже швидко це роблять. Відповідно, ми прийняли рішення, що ми працюємо з ними.
Анна народилася у Борисполі. Після 9 класу переїхала до столиці. Тут закінчила технікум, потім торговельно-економічний університет, знайшла роботу та почала втілювати мрію. Дівчина із самого дитинства марила мотоциклами і, звісно, мріяла про власний.
Я чітко розуміла, що так як я жінка, моя роль там тільки за кермом. Тобто я не бачила, щоб я їздила там десь позаду або просто була там десь поруч. Тобто я розуміла, що якщо я хочу підкорювати мрію, то мені варто нею керувати.
Ще у 15 років Анна сіла за кермо мотоцикла і зрозуміла, що має будь-що навчитися професійно ним керувати. Вона пішла у мотошколу, вдосконалювала свої навички, отримала водійське посвідчення та у 18 років придбала свій перший мотоцикл.
Yamaha R1. У мене був літровий спорт, і в мене було половину мене <laughs> по вазі, порівнюючи зараз. Це був дуже серйозний мотоцикл, якого, чесно, я боялась. І я розуміла, що я не знаю, що може він, я не знаю, що може я. І мені треба ще більше навчатись.
Анна займалася з професійними тренерами, захопилася спортом і в 19 взяла участь у своїх перших мотоперегонах.
Це були любительські мотоперегони, вони проходили в Одесі. Це були дуже круті організатори, тобто досвід був фантастичний з усіх сторін, і з організаторської, і з моєї практичної, і енергетичної від людей. Це було в Одесі, там я приїхала на перше місце.
Весь цей час дівчина важко працювала. Була лижною інструкторкою, аудиторкою, потім адміністраторкою мотошколи, а згодом й інструкторкою.
Мотоспорт – це недешеве захоплення, від якого Анні довелось відмовитися. Попри це, мотоцикли не зникли з її життя. Якось подруга звернулась до Ані з проханням навчити її хлопця їздити. Вона погодилася, і це стало початком нового шляху.
Цей чоловік привів ще двох. І я сиджу і розумію, що мені вже треба не один мотоцикл купувати, а два, де два, там з'являється третій. Відповідно, я там трошки почекала періоду, коли я це все зареєструвала і почала працювати.
Набравшись терпіння та сміливості, 2020 року Анна заснувала власну мотошколу YellowRide. Найскладнішим було те, що все доводилося робити самостійно. Від пошуку місця до закупівлі техніки, розробки сайту, реклами та інструкторської роботи. Але Анна впоралася завдяки підтримці друзів і коханого, який завжди був поруч. Бізнес стрімко розвивався, учнів ставало дедалі більше, тож підприємиця наважилась створити команду.
Команда почала створюватися в 21-му році, і в 22-му році, між 22-м і 23-м, от якраз ця зима, я повністю змінила всю структуру, штат, і ми всі попроходили навчання, і це все змінилося, ну, видозмінилося абсолютно з тим, що було до цього.
Коли Росія почала велику війну, Анна виїхала з Ірпеня на Хмельниччину. У той час частина команди долучилась до війська, а жінка волонтерила. Та вже у березні повернулася до роботи.
Учні почали писати, що ми хочемо їздити. Я дуже сильно сюди рвалася, тому що я не розумію, що тут відбувається, там хлопці, дівчата вже пишуть, ми вже там звикли до звуків, давай працювати, нам треба працювати.
Попри труднощі, Анна змогла втримати бізнес. Сьогодні YellowRide – це 3 школи у Києві, найбільший мотопарк і команда з 20 професіоналів. Але Анна не лише навчає, а й допомагає. Вона проводить благодійні майстер-класи та збирає донати для військових.
Ми робили відкриті уроки на спортивному комплексі «Чайка». Тобто цей урок, це виїзд на трек, був доступний будь-якому бажаючому на власному мотоциклі. Це дуже класна практична історія, яку має відчути кожен, і для того, щоб виїхати на трек, не обов'язково бути спортсменом. Це були заходи з безпечної їзди на мотоциклі.
Від перших мотоперегонів до власного бізнесу, від викликів війни до благодійних проєктів. Анна Самородова не боїться ризикувати, втілювати мрії, дарувати позитивні емоції і продовжить це робити, адже її шлях тільки починається.